Шановні мешканці Лозівщини, сьогодні вночі сталася надзвичайна ситуація в місті Балаклія. Прогримів вибух на складах арсеналу. На сьогоднішній час ситуація під контролем, ну, складна. Тому всіх мешканців просимо зберігати спокій. На даний момент ми провели штаб цивільної оборони разом з головою Лозівської районної державної адміністрації. Намітили кроки, які будуть попереджувати будь-які прояви неспокою міста Лозова. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній час все під контролем. Сергій Юрійович, прошу.
Ситуація на Лозівщині контрольована. Лозівщина готова долучитись до допомоги мешканцям Балакліївщини. В будь-який час автобус готовий виїхати в разі потреби. На Лозівщині все спокійно.